Що я содержанка. Я прям обожнюю матюки. Купую собі брендові речі. Факти, які абсолютно не мечуться з моєю зовнішністю. Перше, я сварюся матом. Я прям обожнюю матюки. Я прям в речення говорю матюки. Просто так, типу, блядь. Хто дивиться мої вечірні прямі ефіри, точно знають, які матюки я використовую, що мені дуже навіть і пасує. Другий факт – це те, що я власниця стоматологічної клініки і відкрила її в двадцять вісім років. Всі думають, що я содержанка. Ходю по салонам, купую собі брендові речі. Я повністю вдіта в Зару. Ніссо, як ти вивозиш, в тебе все виходить, з ким ти спілкуєшся. Більше дванадцяти років працюю з психологами. Наступне, що не мечиться з моєю зовнішністю, я вам можу здаватися дуже милою, але найбільше за все на світі я обожнюю швидкість. І якщо ви зустріли мене десь на дорозі, чіпилися зі мною, знайте, я не зійду з дистанції. Але зараз я їжджу на рейндж-ровері, а він ніхіра не їде. Тому вибачайте. Люди, котрі бачать мене вперше, думають, що я займаюся моделінгом. Але насправді я лікую людей, я лікар-стоматолог, спеціаліст в області дитячої стоматології адаптації і маю свою клініку. Я можу вам здаватися дуже впевненою в собі, високо себе цінувати, але насправді це не так. Людина, яка постійно ковиряється в тому, ой, я не то сказала, яке в мене страшне обличчя, який в мене страшний ніс, хоча в мене три ринопластики. Не мечуся з моєю зовнішністю, це дуже легко входжу в контакт, легко знайомлюся. Справді ні, я дуже самокритична, не лізу до людей зі своєю думкою, не чіпаю взагалі нікого, допоки людина мене сама про це не спитає. Не мечиться з моєю зовнішністю, я дуже люблю готувати, але через брак часу зараз цього не роблю. Готую смачно. На думку мого чоловіка. Вже ніхто компліментів не робив.